У Дніпрі у бібліотеці української діаспори імені Джона МакКейна відбулася презентація книги відомого українського історика Андрія Портнова, присвячена історії міста Дніпра. Книга написана англійською мовою і розрахована на іноземного читача.
Та книжка, яку ви там бачите перед собою, вона писалася 10 років, от дослівно 10 років, от рівно 10 років, з 12 по 22 рік. Це дуже довго. Це дуже довго, можливо, задовго. Можливо, це не буде помітно, що якісь розділи <laughs> написані в один час, а інші розділи вже в інший.
Назва цієї книги «Дніпро. Заплутана історія європейського міста». І автор намагається розглянути соціокультурних позицій, сучасних наративів, історію нашого міста. Ця книга розрахована на англомовну аудиторію і, в принципі, на сьогоднішній день є першим англомовним розгорнутим виданням, яке віддзеркалює історичні етапи і відповідні наративи, які пов'язані з минулим нашого міста. Актуальність видання самої книги зумовлена в першу чергу обставинами російсько-українського конфлікту, тому що на сьогоднішній день увага всього світу прикута до подій в Україні і в тому числі і до Дніпра, яке став одним із форпостів оборони нашої країни. Поява цієї книги є своєрідним вагомим інтелектуальним проривом, оскільки саме видання, воно на розлогому історіографічному і джерельному матеріалі фундує цілісну картину історії міста в контексті саме розвитку глобальних європейських процесів і європейських практик.